Тут, звичайно, постає питання пошуку грошей і інвесторів всередині країни, і від наших, в тому числі олігархів, буде багато залежати, наскільки вони вирішать, що в їхніх інтересах все ж таки цю діяльність підтримувати. Я не виключаю, що дехто з них може вирішити це зробити. В тому числі для того, щоб зберігати гарне реноме у сприйнятті Європи. Тільки їм треба дуже добре пояснювати, яка у них буде від цього вигода, а разом із користю для цілого суспільства. Вони не завжди готові це зрозуміти. Я от пригадую, здається, я про це розповідав, можливо, і вам, Олександре, що коли я йшов із ICTV, зі «Свободи слова» на радіо вже остаточно, у мене була розмова з Віктором Пінчуком, якого я вважаю дуже розумною людиною. От, і він мені казав, навіщо тобі це радіо, хто його слухає, куди ти йдеш, і так далі, і так далі. Та? Себто великою мірою вони мають знати, що те, що вони фінансують, хоча Пінчук не фінансує наше радіо зовсім, от, дає їм певний вплив. От потрібно переконувати, і не те, щоб навіть дає саме їм певний вплив, а змінює умови в країні так, що не тільки цільовій аудиторії цієї організації вигідно і корисно, а й цій людині через один, два, там, три кроки і так далі. Працювати з ними можна.